І дивишся програму Територія дитинства. Сьогодні ми продовжимо тему білих ворон у класі. Побуваємо на дуже гучному занятті з кульової стрільби та дізнаємось, як робити дещо цікаве на майстер-класі. Тож не перемикайся! У минулій програмі я розповідала про людей, яких не дуже люблять в класі. Ця тема актуальна стосується кожного, адже ізгоєм стати просто. Тож сьогодні ми нарешті дізнаємось, як покращити ставлення однокласників до себе та хто у цьому тобі може допомогти. Тиждень тому я, твої однолітки та психолог, міркували над тим, чому когось твоїх однокласників вважають ізгоями чи зацькованими. Ми з'ясували, що для того, аби тебе почав недолюблювати увесь клас, варто не сподобатись кільком його лідерам. Наприклад, своєю думкою, вона має різнитись від їх переконань. Також можна носити одяг, що не смакує головним у твоєму класі, через стиль чи субкультуру, до якої він належить. Ще можна мати деякі недоліки зовнішності чи не дуже забезпечених батьків, щоб лідери з тебе почали кепкувати, аби самоствердитись. Чи є інший варіант ненавидіти весь клас постійно і з усіма через будь-яку дрібничку сваритись чи навіть битись. І тоді будь впевнений, ти станеш ізгоєм. А це все, з першого класу, як все почалося. в четвертому класі ну там дівчатки почали. Они сначала были в мои подруги, подруги, вот, особенно там девочка одна, Саша, подруга такая самая хорошая, всегда с ней за ручку ходили. А потом как-то что-то изменилось. Она подружилась с моей с девочкой, которая меня вообще не любила. Она ей там про меня много чего рассказала. Она пришла ко мне. Ну вот и началось, она тоже меня обзывала, начала вот это, даже иногда приходила домой, плакала вот так. Обзивала х... по пакості, діла у те. От вот, ф... зачорківалі книги, перечорківалі ручки, ф... книги, дірвалі, зачорківалі ручорківалі рвали. Зазвичай часто ти сам дозволяєш іншим почати себе не поважати та формуєш особливий глузливий настрій щодо себе. Просто тебе не навчили правильно спілкуватись. От і в класі ти робиш так само, коли тебе хтось образить. А отже, люди від тебе відсторонюються, не хочеться їм навіть через твої дріб'язкові витівки, що тебе зачепили, сваритись. Однак ти сприймаєш все по-іншому. Ізгоєм становиться ті, хто дозволяє над собою здіватися. Uh, то есть дети, которых не научили защищаться, не научили держать свои границы, uh, которые не знают, как отвечать на, на агрессивное поведение в свою сторону. Отже, таке стається з тими, хто є так званою жертвою. Над таким школярем постійно сміються, з нього знущаються чи можуть навіть бити. Изгуй это человек, не так, как людям. Его во всьому могут обвинить, обидеть. Він, якби как бы, найслабий. Сла... К ньому всі относяться плохо, не дружать з ним ніхто. ну єдині люди з всього класу. Чому так стається? Бо замість того, щоб поставити людину, що тебе образила, на місце чи віджартуватись від образи, ти починаєш або сваритись, або ж плакати. Натомість для початку варто розібратись, хто тебе дражнить: лідер класу чи його прибічники. Они как-то ну, не относятся ко мне, а, ну, как относятся ко всем. Они считают, если что-то случилось, то это сразу я. Если, э, ну, если например, нас э, поставили на уроке стоять, и кто-то галдел или кто-то свистит колпачок, э, это я. Если кто-то там э, балуется, это я. Э, считают, что, например, вот они сидят на уроке. Я попросилась учителя под, э, подсесть, к Кире. И э, как-то получается так, что когда э, я подсела, все начали, как будто они ничего не слышали. Хабибулина встала, и ко мне так относится, как будто я какая-то вещь. Они говорят, встала, ушла, отвали от меня. Как будто я какая-то вещь. Они какая говорят, встала, ушла, ушла. отвали от меня. Отвалит меня". Якщо серед образників всього-навсього ті, хто ніби піддакує лідерам класу, все досить просто. Я вже казала в минулій програмі, що піддакувачі це ті, хто боїться опинитись по інший бід барикад на місці зацькованого однокласника або ж ті, кому потрібна хоч крапля влади лідера класу. Я не думаю, що я їм що, ні ну, за какую-то біди, а просто тому, що. О, вот, например, у, у нас кто-то с кем-то всегда дружит. Вот, например, э, Глеб дружит с Данилом, потому что они рядом живут. Анастасия дружит со Стасиком, хотя я рядом с ней живу. Здесь дуже важливо зрозуміти і мотивацію тих, хто підтримує зачинщика. Тому що вони можуть як повлияти в хорошу сторону для тебе, тобто ти їх можеш переманити на свою сторону, так они могут стать можуть рычагом давления. Прибічники лідерів класу це слабкі однокласники. Вони бояться висловити свою думку. А отже, використовують думку такого собі бождя твоїх однокласників. Побороти їх буде просто. Варто лише зрозуміти, як вони тебе дражнять. Якщо це жарти в твій бік, від, віджартуйся, а на образи спробуй не реагувати. Адже саме твоя бурхлива реакція змушує однокласників продовжувати тебе дражнити. Для них це наче цікава вистава. Дуже часто, якщо над тобою шутять, то відповідь. Да, Постарайся придумати таку шутку, щоб чтобы... Ему стало неловко за себя, например, он начинает, начинает говорить тебе, ты дурак, ты говоришь, здравствуйте, очень приятно, меня зовут Валентин, да, то есть ты не отвечаешь тем, что он от тебя ждет, он ждет то, что ты обидишься, может быть, расплачешься, убежишь, начнешь как-то драться, а ты поступи так, как он от тебя не ожидает. Да, і у нього порвиться його шаблону, не знає, що буде діляти, і ти в виграшем. Якщо ж віджартуватись не виходить, а просто промовчати для тебе означає дати себе образити, спробуй показати себе з іншого боку. Наприклад, твоє захоплення якоюсь субкультурною модою можна показати на одному з занять. Запропонуй цю тему своєму класному керівнику. Думаю, він підтримає. Просто некоторые люди, например, не понимают, почему нравится такая музыка там, или такой исполнитель, или такая литература, и из-за этого люди, то есть унижают его за то, что он не такой, как все просто. Не стоит менять свое мнение из-за того, что кому-то оно не нравится. Просто не обижаться на тех людей, как-то не показывать то, что ты, допустим, злишься на них сильно. Просто реагировать на все спокойно и думать, что эти люди просто пустой, просто ветер, который дует ему уши. У него совсем другие взгляды на все. У них, допустим, одни, а у него совсем другие. Ему неинтересно с ними находиться, и поэтому он не хочет с ними дружить. Почему тогда его одноклассники не оставляют покоя а пытаются вот его как-то подкалывать, как-то? Находить... Потому что он совсем другой, и многим детям это нравится, они это используют для того, чтобы как бы обидеть, потому что таких людей мало. Часто еще бывает, что изгоями становятся те, кто беднее других, те, кто хуже одевается. Да, это также глупо, потому как Потому как нельзя судить о человеке по его внешнему виду, нужно поговорить с ним и тогда уже решать, какой он на самом деле. Говорят, что я ну, что я человек, у которого нет дома, что у меня нет компьютера. У меня есть компьютер, есть телефон, есть свой дом. Почему им так хочется думать, что они богаче, чем ты? Ну, я не знаю, от я, например, йду, плечом заділені сразу фу-фу. Якщо грошей насправді мало, нестачу фінансів у твоїх батьків, компенсуй своїми талантами. Адже зазвичай ті, хто має небагато грошей, багаті на таланти. Так вже склалося. Постарайся в этом случае э, проявить себя в какой-то другой области, которая не измеряется деньгами. Да, то есть, может быть, ты хорошо поешь, может быть, ты хорошо танцуешь, может быть, ты что-то еще очень хорошо делаешь, может быть, ты э, стихотворение хорошо э, декламируешь. То есть постарайся выделиться чем-то другим. Да, и на их э, обиды, на их дразнилки отвечай тем, что да, ну так получается. Да, не у всех. Э, Єсть одинакове матеріальне положення. Мені не можуть батьки купити, На зато я вот это, вот это, вот это можу. Складніше буде виправити ситуацію і, нарешті, помиритись з однокласниками, якщо ти вже достатньо сильно зіпсував із ними стосунки. Наприклад, ви неодноразово сварились чи навіть бились. Адже іншого способу зацькований та пригнічений ізгой просто не зна. Он может быть агрессивным из-за того, что может его кто-то раньше обижал, и он теперь на всех вот эту агрессию за, -за того человека, кто, он оби кого, кто его обидел, начинает агрессию на других детях испытывать. Это может быть, может его кто-то обидел из вот детей его, в его классе, и он, как сказать, не мстит, но пытается показать, как больно было ему. Из-за этого от него все отворачиваются. Он, наверное, хочет дружить с детьми, но дети к нему не хотят друж... ну, подходить и дружить, потому что он может привести к драке, и могут пострадать дети. Для початку запоминай: драка та сварка, не выход, особенно публично. Научись стримуватись. Це тобі знадобиться як у наступних класах, так і в успішній кар'єрі. Та зрозумій, наскільки важлива щира дружба та друзі. Нужно быть добрым, понимать, если ты не прав, сказать: "Да, я не прав, извините, я исправлюсь", а не сразу лезть в драку. Он он не должен продолжать таким же быть обозлённым на других и просто понять, что С одноклассниками ему будет удобнее, чем он один будет. И в трудной ситуации одноклассники могут ему помочь. А если он один, то он сам может не справиться с, с, одной, с иной ситуацией. Для начала нужно наладить контакт хороший, хотя бы с кем-то из одноклассников, с кем многие дружат. Чем это поможет? Чем? Ну не знаю. Прими... Ну, я так думаю, что это поможет в том, что если ну, люди начнут брать пример, От человек дружиться з гуєм, а може, он не такою ж может он что-то хороше в ньому на может може з ним стоїть дружить. І на крайній випадок, якщо все-таки все зайшло занадто далеко, варто подумати про перехід в інший клас чи навіть школу. Однак все одно спершу розібратись, чому тут ти не зміг знайти собі друзів? В цьому тобі допоможуть вчитель, психолог чи батьки. Тому що вже складується навіть самого ребенка і родителей, що він може бути боятся. И очень бояться. І эту переносять ситуацію в іншу школу. Тобто взрослому человеку необходимо зробити і навчити нові моделі поведення. Сподіваюсь, тобі вдасться виправити або покращити ставлення однокласників до тебе. Напиши про свої досягнення на електронну пошту програми Територія дитинства розкажи про них на нашій сторінці ВКонтакті чи задай питання на спрашивай.ру. А далі у програмі розповідь про спорт, що недопустимий для тих, хто не вміє стримувати емоції. Всього кілька років тому, а можливо, й цим літом, на дворі хлопці і деякі дівчата, грали в пістолетики. То поменше стріляв уявними кульками, трохи старші, водяними, а найнахабніші пластиковими. Однак деякі діти вміють стріляти справжніми кулями. Страшно? Не переймайся. Зараз я тобі розповідатиму не про нерозумних підлітків, що поцупили десь зброю і вирішили нею похизуватись в класі. Хоча про це також трохи поговоримо. Адже пістолет це перш за все. Те, що позбавляє людей життя. І про це треба завжди пам'ятати. Але зараз про безпечне захоплення деяких твоїх однолітків. У Донецьку завершили змагання з кульової стрільби. В Програмі територія дитинства сподобався цей вид спорту. І ми вирішили дізнатися, як тут все відбувається. Знайомитись із кульовою стрільбою можна вже починаючи з 4 го чи 5-го класу. Они считают себя взрослыми, значит, они должны чем-то заниматься более. Ну. Как сказать, не страшно мне.